Д Б Р відкрила справу проти народного депутата Миколи Тищенка. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому у Дніпропетровську сталася конфліктна ситуація. Сталася драка між е, депутатом Миколою Тищенка, а точніше його охороною, і одним із колишніх військовослужбовців спецпідрозділу «Кракен», який воював на сході України і безпосередньо брав участь е, у звільненні Харківщини у двадцять другому році. Я публікував у своєму телеграм-каналі відео цього інциденту, коли охорона Тищенко, яка була чомусь у військовій формі, у балаклавах, зі зброєю, ходили разом з народним депутатом по місту. Це, звичайно, не сподобалося військовому. Він почав задавати питання, а чому це озброєні люди із закритими обличчями і у військовій формі вони ходять не на передовій воюють, а ходять спокійно собі в тилу. Після чого охорона Тищенка затримала цього військового, вдягнула на нього наручники, а потім ще й побили. І ось після того, як ця справа набрала розголосу в соціальних мережах, сьогодні, двадцять п'ятого червня, до Миколи Тищенка із обшуками прийшло Д Б Р. Прямо зараз проходять ці обшуки. Я тільки що в своєму телеграм-каналі опублікував декілька фотографій, там у нього знайшли купу готівки там і так далі. Але е, дуже смішна ситуація, коли Тищенко вирішив для того, щоб не передавати свій телефон у якості е, доказів, він вирішив його просто розбити. І весь цей інцидент також було знято на відео, і це відео теж є в моєму телеграм-каналі. Чесно кажучи, вся ця ситуація виглядає просто як чергова показуха для того, щоб відволікти увагу від більш серйозних проблем в Україні. Хоча, з іншого боку, можливо, хтось просто вирішив подвинути Колю і віджати весь його бізнес. Бо, як то кажуть, це вчора Єрмак був тобі кумом, а сьогодні це людина, яка продовжує будувати свою вертикаль влади і віджимати бізнес у українських підприємців. І йому не важливо, кум ти йому чи не кум. Завтра можна і іншого кума знайти. А от багатомільйонний бізнес згодиться і сьогодні.